Усім привіт! З вами знову Тайка. Мене дуже довго не було, але я вернулася і не з голими руками, а з новою підбіркою B L лакорнів.
Tylko jedno w głowie mam.
Не хочу затягувати, адже ми з вами і так дуже багато чого пропустили, тому давайте розпочинати. Перший лакорн «Вишнева магія». Кількість серій дванадцять по сорок сім хвилин. Тут розповідається про Ачі, звичайного працівника офісу. Він досі не одружений та досі не займаний. Однак, коли йому виповнюється тридцять, він виявляє, що розвинув у собі здатність читати думки людей під час фізичного контакту. Ачі намагається уникнути взаємодії з будь-ким, але все стає ще гірше, коли він випадково читає думки Карана, свого симпатичного ідеального колеги. Ачі зізнається, що цей добрий, веселий хлопець закоханий у нього. Після цього інциденту він намагається тримати дистанцію. Так, зачекайте, мені це дещо нагадує. Здається, ось цю японську дорамку з ідентичним сюжетом. До речі, імена також чимось схожі – Ачі Адачі, Каран Куросава. Ну, загалом я задоволена, адже сюжет досить цікавий і хотілося б подивитись, як нам це представлять саме тайці, адже японці мені не дуже заходять.
Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain, listening to you harp on about some new soulmate. She's so perfect, blah, blah, blah. Oh, how I wish you'll wake up one day. Run to me, confess your love, at least just let me say that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I loved you from the start?
Наступний лакорн «Мій любий Пі Гамстер». Кількість серій вісім. Тут розповідається про Гая, ботаніка з коледжу, який таємно закоханий в свого найкращого друга Вана. Щоб розвіяти свою самотність через одностороннє кохання до Вана, Гай грає в ігри, поки не зустрічає добру дівчину на ім'я Юрі. У неї, коротше, є дуже вродливий молодший мафіозі брат на ім'я Тів. Гай поступово йому відкриває своє серце через лагідність Тіва, водночас дізнаючись про його історію та справжню особистість мафіозі з таємничим і жахливим минулим.
І тут випливає питання, кого ж вибере Гай? Вана, єдиного найкращого друга, якого він знає з дитинства, чи Тіва, молодого мафіозі, якому загрожує небезпека. Загалом дуже цікавий початок, я зразу якось прив'язалась до головних героїв. Усі серії поки не вийшли, тому чекаємо. Наступний третій лакорн «Моя любовна плутанина». Тут знімається парочка, яку ми можемо знати з мого шкільного президента, з місячної курочки або «Наше небо два». Тут розповідається про хлопця, назвемо його номер один, який закоханий у дівчину, яка сидить поруч з ним. Але він впадає у відчай, коли позичає їй гумку і бачить, що вона написала на ній ім'я іншого юнака, назвемо його номер два.
อะตอม
ที่ของมึงเหรอ ใช่
Врешті-решт, хлопець номер один бачить, як номер два тримає цю гумку і думає, що номер один закохався в нього.
อ๋อ
І знову ж таки, десь я таке вже бачила, наприклад, дорама також від Таїланду «Бий, кусай, кохай». Там є пара Бургер і Кінг, та сама ситуація. Також, якщо мене не підводить пам'ять, існує одна японська дорама з ідентичним сюжетом «Зникаюче перше кохання». Аллах, дай мені, будь ласка, силу, нащо вони це роблять, я вже заплуталась повністю. Гаразд, припустимо, те, що саме цей лакорн з ідентичним сюжетом порве усі рейтинги. Йдемо далі. Моя золота кров. Давайте спочатку обговоримо головних героїв. Перший це Джос Віяр Сангин. Я його вперше побачила з лакорну «Північний музей». Знімався ще в чотирнадцяти лакорнах, але, як я зрозуміла, вони усі гетеро, <laughs> тому навряд я їх бачила. Другий це Флюк Кавін Кески, якщо я знову ж таки правильно прочитала. Він неймовірно популярний, але йому ніколи не везе з партнерами. Знімався у лакорні «Ти мій єдиний», «Не я», «Темно-синій поцілунок», впевнена, що ще щось є, але я забула. І всюди він з іншими партнерами. І знову ж таки історія повторилася у серіалі «Моя золота кров». Ну давайте прочитаємо, про що вона. Надприродний роман між вампіром та людиною. Тонг – володар рідкісної золотої крові. Він стає особливою людиною для Марка, вампіра, життя якого позбавлене всякого сенсу. Він знає, що лише покуштувавши золоту кров, він не зможе від неї відмовитися. У спробах захистити коханого йому доводиться боротися з іншими вампірами. І тут виникає питання, чи вийде в нього це. Можливо, це я до всього у світі придираюся, але мені це знову щось нагадує, наприклад, дораму «Хочу вкусити». Гаразд, трішки відрізняється сюжет, є якісь свої нюанси, але в чому ж схожість? Те, що там був вампір, який також мав людину, Людину з особливою кров'ю. І той вампір також захищав ту людину від інших вампірів. Я, як завжди, гуру по переказам сюжету, знаю. Можливо, нам в описі вказали не всі подробиці, і це знову буде ідентичність до цієї дорами. Але гаразд, цей лакорн ще не почав виходити, тому просто чекаємо. І наступна остання японська дорама називається «Прогноз мого серця». Розповідається про популярного красеня синоптика Сакасакі, який вдома є справжнім тираном. Краще за всіх це відомо Йо, автору манги для дорослих, який вимушений жити з Сакасакі, прибирати і готувати для нього. Не дивно, що в обмін на їжу Йо доводиться підкорятися всьому, що говорить Сакасакі. Я просто обожнюю японські дорами за якість зйомки і постанову кадру. Вони дуже правильно вміють передати атмосферу самого фільму. Але знімати якось, ну, у них не виходить, дуже багато незрозумілостей. Можливо, це якось до мене туго доходить, але в мене навіть немає бажання якось в цьому розбиратися. Подивилась один раз та й забула. У будь-якому випадку раджу подивитись на гарну картинку та дуже чуттєво зняті постільні сцени.
Всім привіт, мої підписники. Сьогодні я покидаю канал, щоб ви не бачили мою крінжа. Я не знімаю цей відеоролик, щоб ви підписувались ще більше, ні. Я не знімав багато відеороликів, я їх і не буду. Так що всім пока.
Not a life to live. I know you'll get over it. You'll get.